Друзі, я вітаю на моєму каналі. Виникла в мене така думка виготовити електричну, ну, як воно називається в інтернеті правильно, мухоловка електрична. Тобто, яка мета? Муха, яка буде потрапляти в неї, буде її вражати струмом. Ну, муха і всі е, комахи, які будуть сюди потрапляти. Попередньо думаю зробити на кшталт, ну, на зразок заводського, той, який вішається в супермаркетах. У нього буде така рамка, ну, така коробочка, можна сказати, в якій буде е, така, ну, прямокутник, який буде з можливістю пролітати мухи через нього. І по центру натягну саму металічну проволоку. Ну, так вона на вид буде. Таке візуально, знаєте, те, що зміг зобразити. Ну, і причому оцей каркас можна зробити з будь-чого. В кого є із фанери, наприклад, заготовки, в кого може там ламінат є, можна звичайну тонку доску, наприклад. Бажано, щоб воно було не з негорючого матеріалу, але все ж таки в кого що є. Може із якогось стекла, там, ну, на кшталт акваріума, <laughs> ну, образно я сказав, звичайно. Ну, тобто, тут уже фантазія як вам дозволить. У мене залишився із старий підвіконник. Отака у нього, ну, форма, будова. Всередині пустотілий. І я зробив заготовки. Болгаркою їх пиляв. Тут такий цікавий матеріал, який він, ну, не плавиться. Такий порошкова в нього структура. І от у нього буде, ну, розумієте, як, по, як я малював форму, такого буде плана структура. Ну, це так візуально. Маєте уявлення, да? Надлегкий матеріал. Головне, що він не проводить струм. Це немало, ну, багато значить. Ну, і які в мене розміри вийшли. От якщо міряти одинадцять з половиною на сорок, це у нас верхня нижня частина.
І боковинки у нас виходить, що одинадцять з половиною на двадцять три. Е, ну і зараз я скріплю їх, ну і далі будемо продовжувати. Друзі, вже за кадром все скрутив. Ну, нічого тут складного немає. Звичайні уголки скручуєте в центрі. Зверху у мене такий уголок. Ну, він і одночасно є кріпленням. От якщо так подивитися, я його нагрівав і отвір під нього от, зробив в самому верхньому пластикові. Досить легеньке, майже без ваги, але напрочуд міцне. Отака получилася частина. Тепер що далі? У мене отакий був профіль. От якщо подивитися на нього всередині, має отаку форму. Я зараз виріжу по довжині, і він буде вставлятися сюди. Один буде знизу, інший буде зверху. Отак от. Потім я пороблю тут маленькі отвори, і тут уже буде натягнута сама металева проволока, в яку будуть потрапляти комахи, яка буде їх знешкоджувати, вбивати, іншими словами. Ну, така дуже проста конструкція. Я ж повторюся, можна це зробити з дерева, ну, образно. Ну, бажано, щоб матеріал був в першу чергу не горючий, тому що, знаєте, все-таки комаха буде потрапляти, якесь буде відбуватися іскріння, нагрівання. Ну, не дай Бог, якийсь такий здоровий жук попаде, воно почне тліти, впаде. І таке дуже, ну, дерево, мабуть, не загориться, а, мабуть, такий картон якийсь твердий, то, ну, знаєте, як раз в год і палка стріляє. Так що бажано таке робити максимально, ну, дерево, мабуть, підійде. Може, в кого якийсь з металу можна зробити, але щоб, може, уголок у когось широкий, алюмінієвий профіль, це взагалі буде ідеально. Легенький, ну і буде виконувати форму каркаса. Ну що, зрізаю, буду періодично включатися, як, як далі буде відбуватися. Ну що, друзі, закріпив саморізами, повипилював під уголки ніші, що зверху. Звичайно, саморізами закріпив.
І поробив отвори. Так, в шахматному порядку. Чого так, далі покажу. Зараз в мене самої цієї проволоки немає, отакий звичайний провід багатожильний. Буду з нього добувати мідну проволоку. Ну, алюмінія такої товщини в мене немає. Може, з часом щось з'явиться. Поки що зроблю з міді. Зараз розпускаю, дістаю жили. Друзі, ну так чином проволочку затягуємо. З іншої сторони виходить отак. Така занудна робота, але тобто, досить добре. Я по пів сантиметра побив, зараз одну е, частину пожену плюсову, потім мінусову. Друзі, досить довгий трудоємкий процес. Там, де проволочка з'єднується, от, я зав'язую просто вузликами. Не знаю, буде видно. От в цьому місці, в цьому, потім їх пропаяю. Ну, одну частину майже закінчив, зараз буду іншу. Подивимося, як вона буде працювати. Можливо, треба вдосконалити і набагато простіше зробити конструкцію. Тому що каркас простий, але сам процес розміщення цієї ну, робочої частини мухоловки дуже трудоємкий. Так, друзі, я закінчив в'язати сітку, як кажуть рибаки. Ну, хто не зрозумів, як це робиться, от бачите, на різних висотах ви робите отвори паралельно один одному. Ну, як кожні пів сантиметра. Тобто між сусідніми п'ять міліметрів. І за рахунок цього, що вони на різних висотах, получилося, що вони між собою не перетинаються. Тобто ваша задача зробити два окремих контура, дві паралельно натягнуті проволоки, які між собою не будуть перетинатися. Всі з'єднання я пропаяв.
Ну, так воно здалеку виглядає, сітка. Ну, скажу, друзі, так, що проволока нуль цілих три десятих міліметра треба товщу робити, тому що вона дуже, ну, як, як волосинка, бачите? Я думаю, що по центру підсилить. Е, може за рахунок нитки капронової, ну, щоб вони, не, не дай Бог, не коснулися, тому що е, зразу е, підсилювач напруги вийде з ладу. Ну і муха, якщо муха комар, то нічого страшного, якщо такий великий жук, то він від свого удару, бачите, тут майже зімкнуті. Тобто треба їх роз'єднувати. Хто буде робити, робіть проволоку, ну, в ідеалі це міліметрову. У мене не було такої, тому зробив. Ну, я повторюсь, це такий пробний варіант, як воно буде працювати. Якщо воно зайде дуже добре, то наступний виріб буде вже вдосконалений, враховуючи всі помилки. Так, друзі, монтуємо платку, яка буде підвищувати вольтаж. Я отут виложу схему. У мене текстоліт я кусочок знайшов, але немає в мене такого тонкого сверла, щоб поробити отвори. Я знайшов отаку е, пластикову, пластиковий прямокутничок. Не знаю, звідки він такий досить прочний. Я думаю, що тут елементи не будуть нагріватися. Ну, я так надіюсь, по крайней мірі. І що, зараз буду монтувати. Маємо ми вісім е, керамічних конденсаторів і вісім діодів. Діоди у нас один ен сорок нуль сім. Конденсатори. Е, така в них назва. Це Б Б чотириста вольт сто чотири джі пі десять. Отака в нього. Так, бо ми зараз спробую, чи вийде навести. Ніби, ніби видно таке маркування. Так. Ну і що, зараз буду на самій, ну, скажімо, плата, громко сказано плата. Я звичайним шилом поробив отвори. Зараз я попередньо повставляю платку, ну і далі вже побачимо, як далі продовжувати. Друзі, попередньо так вийшло. От з однієї сторони я поставляв конденсатори, з іншої отаким чином з'єднав.
Тобто у нас струм подається на серединку, ну і по конденсаторах, підсилюючи один одного, виводиться на крайні контакти. Ну, така примітивна. Можна, звичайно, зробити без оцієї рамки, просто контактами, але потрібно тоді вложити в якусь коробочку для того, щоб вони ж не замкнулися, не пом'ялися. Ну, в мене, знаєте, як на коленках. Тобто немає різниці, навіть якщо ви на паперові зробите, на товстому картонові якомусь, я думаю, що поверхневий монтаж таким чином буде. Тобто можна навіть самими ножками отак от зробити форму чисто без оцієї рамки. Тобто суть від цього не зміниться. Ну що, зараз обмежуючий резистор впаюю. На вхід зроблю запобіжник. Ну і спробую, що воно вийде. Так, друзі, під'єднав. Вмикаємо. Ну і тепер спробуємо. Дуже обережно, тому що висока напруга. Бачите самі, да, як відбувається. Зараз я ще, мабуть, на всякий випадок, от я зараз розетки вимкну, для того, щоб конденсатори розряджались. Прицеплю резистор, ну, на всякий випадок, тому що ну, все-таки будемо самі користуватися. І не дай Бог, ну, з розетки витягаєте і схема не буде розряджатися, конденсатори будуть під напругою. Не дай Бог десь ну, торкнетеся, то досить сильно отримаєте удар. Так, друзі, залишилося в мене кусок такої ленти світлодіодної. Тут три кольори. От вона п'ятивольтова. Green, Red, Blue. Тобто будемо blue включати. Імітація синього кольору. Ну і живлення буде. У мене такі старі зарядки були від телефонів, вже навіть не знаю, від яких воно абсолютно не, не потріб. Але її буде достатньо, вона п'ятивольтова. От вона п'ять вольт. Для того, щоб живити цю підсвіточку. Ну і зараз я вже провід отак вмонтував у гніздо, гніздо в отвір і протягнув от. Зараз все з'єдную, ну і, мабуть, вже кінечний результат покажу.
Так, друзі, припаяв усе. Так, оце у нас лицева сторона буде. Але комахи будуть з обох сторін летіти, але з іншої сторони тут плата, я так її вмонтував зверху. Ну, плата, два виходи. Потім збоку я від е, блока живлення на термоклей, просто щоб він не, не висів на проводах, я туди його приклеїв. І вже вони от припаявся до діодів. Так. Зараз вімкну. Друзі, поймав муху, ну, раді інтересу, що буде. Так, кидаю. Так, я нічого навіть не успів зрозуміти. Дивимося, ще раз кидаю. Да, друзі, аж смоляним завоняло. Дивіться. Фу. <laughs> Жаркое з мухи. Друзі, работає. Ще раз. Ну, вона просто туди вже падає. Ну, м'ясом запахло. <laughs> І мгновенно вбиває її зразу. Так, друзі, не забуваємо розряджати, поки в мене защити немає. Ну, навіть отак попробую. Все, розрядило. Ну, може, згодом, друзі, поки що в мене немає сітки, це так пару днів буду десь у місто їхати. Система працює і досить добре. От її бідолаху аж надуло. Ну, мабуть, згодом, ну, повністю вона зажарилася. Ну, аж прямо запах іде. Так що, друзі, згодом буде відео, мабуть, десь поставлю, де багато мух, може комарі. Подивимося вживу, як вона буде працювати. Ну, убиває і то вже подобається. Так що, друзі, ага, така штука вийшла. Підписуйтесь, не пропускайте нові відео. Я стараюсь викладати щось оригінальне, нове. Е- своїми руками, як правило, із доступних матеріалів. Всім дякую, до нових відео.